Вітаю вас на каналі Промет, я Анна Миколаївна, репетитор математики, і сьогодні ми з вами розв'язуємо завдання Н М Т від четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Кого цікавить якісна підготовка до Н М Т з математики, ви можете придбати у мене відеокурс. Відеокурс складається з усіх тем, необхідних для підготовки до Н М Т. шістдесят чотири теми, також я гарантую вам індивідуальний супровід до самого іспиту. Щоб дізнатися деталі, звертайтеся або на сайт, назва сайту є в описі каналу, або звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Перше завдання – розкладіть вираз на множники чотири ікс квадрат мінус сто сорок чотири. Ми тут повинні з вами побачити формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. Вона розкладається на множники а мінус b, що множиться на а плюс b. чотири ікс квадрат у нас два ікс до квадрату, сто сорок чотири – це дванадцять квадратів. У нас виходить вираз два ікс мінус дванадцять, що множиться на два ікс плюс дванадцять. Шукаємо таку відповідь, це варіант В. Дивимось на друге завдання. На рисунку відображено зміну густини дрібнодисперсного пилу в повітрі протягом доби в деякому районі міста. Укажіть із поміж наведених проміжок часу, упродовж якого густина такого пилу в повітрі лише зменшувалася. І нам дають п'ять варіантів відповідей. Дивимось перший інтервал від двох до шести. Бачимо, що від двох до чотирьох у нас зменшується, але від чотирьох до шести збільшується. Інтервал А не підходить. Від восьми до дванадцяти збільшується, тому що графік у нас рухається, ми дивимося зліва направо, рухається вгору, з дванадцятої до чотирнадцятої збільшується, з чотирнадцятої до шістнадцятої, тут частинка графіка до п'ятнадцяти збільшується і тільки з п'ятнадцяти до шістнадцяти зменшується. І нам підходить варіант від двадцяти до двадцяти чотирьох. Тут від двадцяти до двадцяти чотирьох зменшується, графік іде вниз. Варіант Д. На рисунку зображено циліндр прямокутника А Б Ц Д, його осьовий переріз. Укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Твірна циліндра – це відрізок, який перпендикулярний до основи. І якщо у нас А Б Ц Д осьовий переріз, то твірна має бути паралельна до осі. Твірними у нас є відрізки С Д і А Б. А Б у нас варіант Б.
Це Д немає такого варіанту, ми повинні обрати лише варіант Б. Яке з наведених чисел є коренем рівняння модуль три ікс плюс два дорівнює два? Пригадуємо, що таке модуль числа. Модуль числа – це відстань від цього числа на координатній прямій до нуля. Оскільки відстань не може бути від'ємною, то модуль будь-якого числа дорівнює додатньому числу. Якщо нам потрібно розв'язати рівняння і модуль дорівнює від'ємному числу, то рівняння розв'язків немає. У нас модуль дорівнює два, тобто рівняння має два розв'язки. Модуль два дорівнює два і модуль мінус два дорівнює два. Тобто той вираз, який під модулем три ікс плюс два дорівнює або два, або мінус два. І ми розв'язуємо два ось таких лінійних рівняння. Перше рівняння три ікс дорівнює два мінус два, три ікс дорівнює нуль, ділимо на три, х дорівнює нуль. Один розв'язок. Далі три ікс дорівнює мінус два мінус два, три ікс дорівнює мінус чотири, ділимо на три, х дорівнює мінус чотири третіх. Рівняння має два розв'язки. Нам потрібно вибрати число, яке є розв'язком. Ну і тут є число мінус чотири третіх. Відповідь Г. П'яте завдання. Зовнішній кут при вершині А трикутника А Б С дорівнює сто градусів. Кут С дорівнює двадцять градусів. Визначте градусну міру кута Б. Ви повинні пам'ятати правило, що зовнішній кут трикутника, я напишу його кут один, дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним, кут Б плюс кут С. Суміжні кути – це ті кути, які мають спільну сторону, а дві інші сторони є доповняльними променями, тобто лежать на одній прямій. Для зовнішнього кута у нас кут А буде суміжний, а несуміжні – це кут Б та кут С. Тоді, щоб знайти кут Б, нам потрібно від ста градусів відняти двадцять градусів. Це буде вісімдесят градусів. Обираємо варіант В. Завдання шість. Обчисліть вираз. Корінь кубічний числа сто вісімдесят дев'ять ділиться на корінь кубічний числа сім. Ні число сто вісімдесят дев'ять, ні число сім не є кубом якогось числа. Візьмемо ми ці два числа під спільний корінь. У нас вийде корінь кубічний сто вісімдесят дев'ять, що ділиться на сім. Ось так, добуток взяли під один корінь. Тепер ділимо сто вісімдесят дев'ять на сім, бачимо, що ділиться. Вийде двадцять сім. Корінь кубічний з числа двадцять сім. І число двадцять сім уже є кубом числа три. Отже, відповідь три. три в кубі дорівнює двадцять сім.
Сьоме завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус трьох до трьох. У яких координатних чвертях розташований графік функції y дорівнює f від x мінус чотири. Тут нам потрібно застосувати правило геометричних перетворень графіків. Якщо від x віднімається число, ми повинні графік f від x паралельно перенести вправо на стільки одиниць, яке число віднімається. У нас чотири. Отже, ми кожну точку нашого графіка переміщаємо на чотири одиниці вгору. Ось точка з координатами мінус три, мінус два перейшла в точку один, мінус три. Візьмемо вершинку, координата в неї один, чотири, переносимо на чотири одиниці вгору. Ну і ось ця точечка, явно, що вона буде правіше. Ось такий має вийти графік. Ну, нам схематично його треба зобразити і сказати, в яких чвертях він буде знаходитись. Він знаходиться в першій та четвертій чверті. Обираємо варіант А, перша та четверта чверті. Завдання вісім. Обчисліть площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди, сторони основи якої дорівнюють, сторона основи якої дорівнює вісім сантиметрів, а апофема на два сантиметри більша за сторону основи піраміди. Я зображу е, трикутну піраміду, я схематично її зображу. Тут, в принципі, можна по формулі S А Б С. Значить, площа бічної поверхні S бічна дорівнює півпериметр на апофему. Апофему я позначу букви L. Апофема – це перпендикуляр, проведений з вершини піраміди до сторони основи. Так як піраміда правильна, то це буде медіана. Периметр. Периметр основи, так як у нас в основі правильний трикутник, дорівнює три, що множиться на вісім, двадцять чотири сантиметри. Тоді півпериметр буде дванадцять сантиметрів. Апофема нам сказано на два сантиметри більше за сторону основи, тобто вісім плюс два дорівнює десять. І можемо шукати площу бічної поверхні. дванадцять множимо на десять, вийде сто двадцять. сто двадцять сантиметрів квадратних. Відповідь А. Дев'яте завдання. Які з наведених тверджень є правильними? Існує паралелограм, діагональ якого дорівнює сумі його сусідніх сторін.
Такого паралелограма не існує. Я зображу і візьму якусь діагональ. Яку б ми діагональ не взяли, немає різниці, чи більшу, чи меншу. Вона є стороною трикутника, на якій вона поділила паралелограм. А сторона будь-якого трикутника завжди менша за суму його сторін. Тобто відповідь перша у нас буде неправильна. Друга. Існує паралелограм, один із кутів якого вдвічі більше за інший кут. Так, такий паралелограм існує. Ми знаємо, що сума сусідніх кутів паралелограма сто вісімдесят градусів. Якщо у нас паралелограм довільний, то один кут гострий, другий тупий, ну і може таке бути. Це будуть кути шістдесят і сто двадцять градусів. Відповідь друга правильна. І третя відповідь. Існує паралелограм, діагоналі якого перпендикулярні. Так, це ромб. У ромба діагоналі перпендикулярні і ромб є паралелограмом. Тому у нас виходить, що друге і третє твердження вірні. Обираємо варіант Г. Десяте завдання. Микола частує свою родину фруктовим салатом із яблук, бананів й апельсинів. Для приготування однієї порції салату потрібно один банан, два апельсини та три яблука. Скільки апельсинів використає Микола, якщо він приготує за цим рецептом салат із двадцяти чотирьох фруктів? Дивимось на одну порцію салату, скільки нам потрібно фруктів. один додаємо два, додаємо три, шість фруктів на одну порцію. Отже, із двадцяти чотирьох фруктів Микола викори-, може зробити чотири порції, тому що двадцять чотири більше, ніж шість у чотири рази. Тепер, якщо у нього виходить чотири порції, то і апельсинів йому потрібно взяти у чотири рази більше. два множимо на чотири, вісім апельсинів, відповідь Г. Одинадцяте завдання. Оце завдання, де нам потрібно робити дії з буквенними величинами. Воно учням зазвичай дається важкувато. Але у кожному тесті в двадцять четвертому році є таке завдання на буквені величини. Читаємо. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д. Точка К лежить на стороні А Д. Визначте довжину сторони А Д, якщо Б К дорівнює десять, кут А К Б дорівнює альфа, кут К С Д дорівнює бета. Щоб знайти сторону А Д, ми знайдемо сторону А К з трикутника А Б К і сторону К Д з трикутника С К Д. Додамо ці відрізки, і у нас вийде сторона А Д. Отже, перше, що ми робимо, розглядаємо трикутник А Б К, так як у нас прямокутник, кут А прямий, трикутник Прямокутний. А К катет прилеглий до кута альфа, Б К гіпотенуза. Щоб знайти А К, ми використаємо косинус альфа. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, А К до Б К. Я одразу напишу D. І виражаємо А К, нам потрібно D помножити на косинус альфа. Тепер, щоб в трикутнику К С Д знайти К Д, нам треба ще одна сторона. В цьому трикутнику на даний момент, давайте позначимо кут D прямий, жодної сторони невідомо. Але ми знаємо, що в прямокутника протилежні сторони рівні, С Д дорівнює А Б. Отже, ми з трикутника А Б К знайдемо А Б. А Б ми знайдемо за синусом. Синус альфа – це відношення протилежного катета А Б до гіпотенузи Д. Виражаємо А Б, і у нас виходить те, що множиться на синус альфа. Переходимо до трикутника С К Д. Ми вже знаємо С Д, катет прилеглий до кута бета, і нам треба знайти К Д, катет протилежний до кута бета. Тут нам потрібно використати тангенс. Означення всіх оцих тригонометричних функцій гострого кута прямокутного трикутника ви повинні знати і вміти застосовувати. Значить, тангенс – це відношення протилежного катета К Д до прилеглого катета С Д. С Д я напишу, а тепер ми напишемо, що С Д дорівнює D синус альфа, він дорівнює стороні А Б, і підставимо. У нас виходить, що тангенс бета дорівнює К Д, так, К Д на D синус альфа. Виражаємо К Д, для цього нам потрібно перемножити D синус альфа на тангенс бета. І можемо шукати сторону А Д. А Д дорівнює А К плюс К Д. Дорівнює А К у нас D косинус альфа плюс К Д D синус альфа тангенс бета. Бачимо, що у нас є подібні доданки, є спільний множник, де можемо винести за дужки. Якщо подивитися на відповіді, то у нас майже у всіх, де винесено за дужки, тому ми виносимо. У нас в дужках буде косинус альфа плюс синус альфа тангенс бета. І дивимось, де така відповідь. Косинус альфа плюс синус альфа тангенс бета, відповідь Д. Обираємо варіант Д.
Дванадцяте завдання. Розв'яжіть систему нерівності. п'ять в степені х менше двадцяти п'яти, тут показникова нерівність, і два мінус х менше восьми, тут лінійна нерівність. Як розв'язуються показникові нерівності? Тут найпростіша показникова нерівність. Нам потрібно обидві частини нерівності подати у вигляді степеня з основою п'ять. двадцять п'ять – це п'ять в другому, у нас виходить п'ять в степені х менше, ніж п'ять в другому. Друга нерівність ми мінус х залишаємо зліва, до восьми переносимо два з протилежним знаком. Повертаємось до показникової нерівності. Основи відкидаємо, залишаємо знак менше між х та два, тому що у нас основа більше за одиницю. п'ять більше за одиницю, знак нерівності не змінюється. Якби була основа менше за одиницю, ми поміняли б знак на протилежний, і у нас виходить х менше двох. Так, друга нерівності мінус х менше шести. Другу нерівність треба ще поділити на мінус один. І у нас виходить х менше двох, х більше за мінус шість. Тобто нам підходить інтервал від мінус шести не включно до двох. Більше шести, менше двох. Дужечки мають бути круглі від мінус шести до двох, відповідь А. Тринадцяте завдання. Укажіть проміжок, якому належить значення виразу логарифм при основі нуль цілих дві десятих від числа сто двадцять п'ять. У логарифма теж, якщо є така можливість, потрібно і основу логарифма, і число подавати теж у вигляді степеня з однаковою основою. Число сто двадцять п'ять ми одразу бачимо, що це п'ять в третьому степені. Число нуль цілих дві десятих зручно, тут не видно, що це степінь з основою п'ять, подати у вигляді звичайного дробу дві десятих, потім скоротити на два, тут один, тут п'ять, у нас виходить одна п'ята, і ось уже одну п'яту ми можемо подати як п'ять в степені мінус один. Тепер записуємо наш логарифм уже з новими числами. Замість нуль цілих дві десятих ми пишемо п'ять в мінус першій, замість сто двадцять п'ять пишемо п'ять в третій. Тепер оцей показник три ми виносимо наперед перед логарифмом як множник, а мінус один ми записуємо як одиниця, що ділиться на мінус один. І у нас логарифм залишається з основою п'ять від числа п'ять. Такий логарифм дорівнює одиниці. Тепер обчислюємо. три помножити на один, що ділиться на мінус один, це буде мінус один. Ну і тут ми сказали, що одиниця виходить мінус три. Тепер нам треба вказати проміжок, якому належить значення виразу, тобто число мінус три. Нам підходить варіант Б, тут інтервал від мінус трьох до нуля, мінус три включно, квадратну дужку мінус три включили. Отже, відповідь Б.
В цьому завданні нам потрібно розв'язати тригонометричне рівняння. Найпростіше тригонометричне рівняння відносно тангенса. три ікс дорівнює арктангенс мінус одиниці плюс πn. N належить множині цілих чисел. Арктангенс мінус одиниці дорівнює мінус арктангенсу одиниці. Тобто ми мінус у арктангенса виносимо наперед. Мінус арктангенс одиниці плюс πn. Тепер по таблиці значень тангенса ми повинні подивитися, тангенс якого кута дорівнює одиниці. Це тангенс сорок п'ять градусів, або, якщо в радіанах, це пі на чотири. У нас виходить три ікс дорівнює мінус пі на чотири плюс πn. N належить z. Тепер ділимо обидві частини рівняння на три і знайдемо значення х. Х дорівнює мінус пі на чотири поділити на три, це буде пі на дванадцять, пі на дванадцять, плюс πn поділити на три, n належить множині цілих чисел. Якщо n дорівнює нулю, то у нас х дорівнює мінус пі на дванадцять. У нас є така відповідь, відповідь Б. Число мінус пі дванадцятих буде коренем цього рівняння. п'ятнадцяте завдання на арифметичну прогресію. Відомо, що а шість мінус а один дорівнює мінус тридцять, знайдіть значення виразу а шість мінус а чотири. Подамо а шість через формулу n-ного члена. а шість дорівнює а один плюс d, що множиться на шість мінус один, тобто а один плюс п'ять д. Підставимо в наше рівняння а шість мінус а один дорівнює мінус тридцять. У нас виходить а один плюс п'ять д мінус а один дорівнює мінус тридцять. а один і мінус а один знищуються, виходить п'ять д дорівнює мінус тридцять. Ділимо обидві частини рівняння на п'ять, виходить d дорівнює мінус шість. Переходимо до виразу, значення якого нам треба знайти. а шість ми вже подали через формулу n-ного члена а один плюс п'ять д. Так само ми виразимо а чотири. а чотири буде а один плюс три д. Тепер віднімаємо від а шість а чотири. У нас виходить а один плюс п'ять д відняти а один плюс три д. Якщо ми віднімаємо многочлен, або беремо його в дужки, або одразу змінюємо знаки на протилежні. У нас виходить а один плюс п'ять д мінус а один мінус три д. а один і а один знищуємо, п'ять д мінус три д виходить два д. Підставляємо замість d мінус шість, у нас виходить два помножити на мінус шість дорівнює мінус, мінус дванадцять. Відповідь В. На цьому у мене все. Ми з вами розібрали тестові завдання. В наступному, в наступному відео ми розберемо з вами завдання на встановлення відповідності.